Скільки ще ви будете шукати хороших русських, ось цих всіх співаків, якихось політиків, які висловились проти Путіна, проти свого, вони молодці. Це просто якась хвороба в українському суспільстві, що ми, багато наших громадян просто обожнюють тих росіян, які десь щось сказали, що вони не підтримують СВО або якось прямо не підтримують. Ось всі ці Макаревичі, Пугачови, Галкіни. Ви, українці, носитесь з ними як з якимись напівбогами. Макаревич не підтримав війну. Він молодець, він цей. Пугачова не підтримує війну, ай-яй, молодець. Ви знаєте, ви забуваєте одну маленьку річ. Пугачова, Макаревич, Галкін і всі-всі-всі інші, вони громадяни Російської Федерації. Вони відповідальні за цю війну. Не тільки Путін. Тому що якщо ви розділяєте, оце влада в них погана, вона на нас напала, а росіяни не винні. Тоді якось ви заганяєте себе в дуже таку ментальну пастку. Ці росіяни роками, десятиліттями використовували паспорт Російської Федерації, права громадянина. Вони їх реалізовували. Вони вели там бізнес, вони танцювали, співали для всіх цих російських Газпромів, Сєчинів різних, Путінів і так далі. Вони обслуговували весь цей політичний клас. Вони на ньому наживались. Вони жили в тому середовищі, отримували з цього свій зиск. Але громадянство – це не лише права, це і обов'язки, в тому числі відповідальність. Так само, як ми, українці, несемо відповідальність за дії нашої влади. Якби ми напали на якусь умовну Молдову і бомбили би Кишинів, тому що захотіли б собі вернути якісь там історичні території, тому що у нас там Пилип Орлик десь там конституцію приймав. Це було б дивно. І ми би з вами несли за це відповідальність. Якщо ми не вкладемо відповідальність за цю війну, в тому числі на тих, хто не підтримує, на Пугачову, на Галкіна, на Макаревича, на всіх-всіх інших, тоді ми їх виводимо за дужки. І завтра кожен росіян каже, а я не винуватий. І якщо вони не винуваті, вони і нічого не мають робити для того, щоб спокутати свою провину, для того, щоб зупинити цю війну. Що вони всі ці хороші русські роблять?
Вони говорять, я не підтримую СВО. Все, я умив ручки, закрив очки і далі собі функціоную. Вони хочуть, щоб ти, я, Петро, Оксана, Степан, щоб ми боролись з Путіним, щоб ми розхльобували наслідки їхньої діяльності. Вони привели його до влади. Вони підтримували роками. Хтось дією, хтось бездіяльністю. Це вони. Ні я, ні ти. А вони. І тепер, коли прийшла пора відповідати за свої вчинки, а вони, як громадяни, несуть відповідальність, вони умились. Вони все, я виїхав собі, я не підтримую СВО і собі далі заробляю, роблю концерти на всій цій діаспорі, і українці туди приходять до них, які знаходяться в інших країнах, і все. Тобто, хороший русський, той умовний, він говорить, я проти війни, і все. І на цьому він закінчує свою антивоєнну діяльність. Коли ми з вами говоримо, що ці всі росіяни несуть відповідальність за цю війну, і вони повинні робити щось, щоб її зупинити, вони починають умивати ручки і казати, а що я можу зробити, а я це, а я не винуват, я взагалі абстрагувався, розбирайтеся якось самі з нашим Путіном. Коли стоїть питання донатів на ЗСУ, один литовський волонтер колись мені сказав таку цікаву річ, що вони там в Литві для цих емігрантів російських придумали дуже хороший тест на хорошого русского. Якщо він готовий задонатити на ЗСУ і донатить, хоча б невелике, суть в тому, щоб символічно, десять євро там в місяць, не важливо, це ж не значить, що він має продати все своє майно і віддати на ЗСУ. Якщо він своєю гривнею, рублем, євро підтримує ЗСУ, він вкладається. Більшість росіян принципово не донатять на ЗСУ. Під різними соусами, а ми не можемо донатити на вбивство наших співгромадян. Тобто, коли нести відповідальність, ви абстрагуєтесь від цієї держави. А коли треба закинути українцям на дрончик, щоб ось того вагнерівця якогось, чи мобілізованого російського солдата, який вбиває українців, десь там поховало під Херсоном, вони цього не хочуть і принципово цього не роблять. Ті, хто росіяни, які воюють в ер де ка, наприклад, ось це люди, які показують, що вони несуть відповідальність за дії російського уряду. Вони докладають зусиль для того, щоб звільнити Росію від цього монстра. Свою Росію. А ці всі Пугачови і компанії, вони не докладають зусиль. Вони хочуть, щоб українці розрулили їм цю ситуацію. Вони її заварили, а українці мають розрулювати. А вони ніяк не мають долучатися. Той самий Макаревич, з яким всі носяться прям як з якимось напівбогом і готові українцям, які проти нього щось там кажуть, перегризати глотки, заявив в інтерв'ю, це його прямі е, слова, пряма мова, що він не донатить на зе ес у, тому що він не хоче, щоб якась е, ракета, куплена за його гроші, впала на Москву і вбила його сина, який там проживає. Це не я вигадав. Це той самий Макаревич, і ви можете перевірити це, сказав в інтерв'ю якомусь там російському іншому опозиціонеру. Ви всі носитесь тим, що він якогось там путінського цього журналіста послав нах. Але на зе ес у він не донатить принципово. Тому що в Москві живе його син, в ненависному цьому путінському режимі, який з Макаревичем в контрах. І він не хоче, щоб ракета прилетіла і вбила його сина. Тобто ваш син в Києві, в Харкові, в Херсоні, в Дніпрі має бути під обстрілами, а його син ні. Ну ладно, скажімо, батьківський там інстинкт, збереження. Окей. зе ес у це не тільки ракети, які летять десь на Москву. еф пі ві-дрон не літає на Москву. еф пі ві-дрон літає на лінії зіткнення, там п'ять, десять, двадцять кілометрів. І якщо Макаревич би задонатив конкретно на еф пі ві-дрон, купив би еф пі ві-дрон, щоб от, скажімо, передати не грошима, а прям дроном, щоб точно знати, що він не полетить на Москву, на його синочка. Це було би вклад в знищення окупанта. Припинення війни. Но Макаревич цього не робить. Не робить і Галкін, не робить Пугачова і інші.
Пугачова вільно приїжджала в Російську Федерацію на чиїсь там похорони, Пєсков з нею там спілкувався, хіхікали. Бізнес хорошої руської, цей Пугачови, Галкіних, він є в Російській Федерації. Вони собі живуть зараз за кордоном, кайфують, бізнес працює, податки сплачуються. І все йде в шоколаді. Ті самі Макаревичі і інші збирають концерти. В Лондоні рекламує, в Європі, в Ізраїлі. А те, що українські діти вмирають, із-за того, що він, держава з його паспортом, почала війну. Держава, в якій він є громадянином і він відповідальний. Якщо ви, любі мої українці, будете носитись цими хорошими русскими, будете заглядати їм в рота і ледь не обожнювати, бо він сказав, що він проти С В О. Проти С В О це має бути базова прошивка. Росіянин, який проти С В О, це норма мала би бути. А ви робите це досягненням. Тобто у вас до українця більше вимог, ніж до росіянина. Українець, щоб ви його поважали, повинен не знаю, що прям для вас зробити. А росіянина ви готові поважати і носити на руках просто за те, що він скаже: я проти Путіна, я проти С В О. І жити собі далі, як жив. І ви цим вбиваєте українців. Чому? Тому що ті росіяни з вашої толерантної позиції, що вони невинні, нічого не роблять. Абсолютно нічого, щоб зупинити цю війну. Коли нам кажуть, що а що вони можуть зробити, а якщо там мітинг, чи десь там напишеш в інтернеті щось, тебе зразу закриють і так далі. Да, можуть закрити. Да, може інспектор Іванов дубінкою по дупі надавати. Але в Україні вбивають людей. Російські ракети, російські дрони, російські солдати. Росіяни повинні усвідомлювати те, що вони відповідальні за цю війну.
Російська пропаганда прокачує це населення, щоб воно нічого не робило. І ви, українці, підтримуєте цю російську пропаганду. Коли я в чатрулетці зустрічаю якихось росіян, які десь там скажуть, що вони там проти війни, проти Путіна, просто починають деякі коментатори писати: Андрій, заблюр їх обличчя, їх завтра посадять. Та плювати мені на те, що їх посадять. Плювати. Мені треба, щоб вони не мовчали. Мені треба, щоб вони щось робили, щоб вони гуртували навколо себе. Да, посадять когось, да, комусь печінки відіб'ють, когось травануть, як Навального. Але інші, можливо, хитнуть цю систему. А якщо ми, українці, які сидимо під обстрілами, у нас велика кількість знайомих, рідних, які в когось загинули, в когось поранені, і ми досі толеруємо ось цих росіян, які сидять рівно на дупі і просто іноді, може, висловлюються, що вони проти війни, тихенько. Ми ж їх підтримуємо, замість того, щоб сказати, ти винуватий, мені недостатньо твого слова, що ти проти війни. Мені треба, щоб ти робив діло. Задонать на З С У. Боїшся з Росії, є куча, там через знайомих з інших стран, і країн і так далі. Ті, хто навіть, тому що кажуть, там з Росії, якщо задонатити, це зразу тюрма і так далі. А де ті тисячі, десятки і сотні тисяч росіян, які виїхали з Російської Федерації? Де їхня активна позиція в підтримці З С У? Не просто в підтримці там цивільного населення, десь там біженцям помогли чи ще щось, а саме в підтримці З С У, тому що це є критерій, чи людина дійсно проти війни. Не питання в тому, щоб вона продала все своє майно, а питання в тому, щоб вона долучалась. Тоді вона вже декларує: я проти війни, я за те, щоб війна зупинилась, я за знищення путінського режиму, Кремля і Російської Федерації. Ні. Вони умивають ручки, займаються собі бізнесом в Європі і живуть, як і жили. А ви, українці, повинні страждати за них. Тяжко це доносити до наших громадян, але ми повинні. Тому візьміть і поширте це відео обов'язково. Скиньте своїм знайомим.
Якщо ваш друг, знайомий десь розказує, ну, росіяни не винні, а не всі там е, такі погані, а це просто Путін напав, ну а проста людина, що вона? Скиньте їм це відео. Вода камінь точить. Ми один раз, другий, третій, але ми повинні достукуватись до наших співгромадян, доносити до них цю інформацію. Якщо росіянин не допомагає Зе Се У, значить він розділяє вбивство українських людей. Значить, він підтримує свій режим. Чому він це робить? Боїться. Не знаю, це нас не цікавить. В кримінальному судочинстві є таке поняття, да, як дія, а є бездіяльність. Бездіяльність, яка приводить до тяжких наслідків, вона теж злочинна. Росіяни, які сидять четвертий рік, якщо ми вже повномасштабку кажемо, да, тому що насправді все ще з чотирнадцятого року почалося, але вони нормально всі функціонували і привели до того, що в двадцять другому році була повномасштабка. І вже даже з двадцять другого року вже пішов четвертий рік, і вони всі сидять і чекають. Сидять і чекають. Щоб що? Щоб ми, українці, здобули їм свободу, щоб ми їх звільнили з рабських пут кремлівських. Я не розумію тих українців, які це підтримують. І я впевнений, там в коментарях в мене зараз будуть хейти, тому що я в Фейсбуку писав, і напи-, люди починали, та ти досягни то, що Макаревич досягнув, та ти, та ти. Та мені плювати, що він досягнув. Його держава вбиває людей в моїй державі. Все. Хто він там був, досягнення, мені абсолютно байдуже. Він. Не тільки Путін, а він, той самий Макаревич, стріляє по нас ракетами. Син Макаревича, який живе чомусь в Москві, він не боїться Путіна, да? Не боїться, що його за, скажімо, діяльність папи арештують. Йому все одно, він там комфортно себе почуває. Він не вивіз дитину і не сказав: Боже, хлопче, давай будемо жити за кордоном. Він живе в Росії. Він сплачує податки, займається бізнесом, заробляє, в тому числі на вас, наївні українці.
Іноді є такі теми, які можеш донести до людей, а є, які доносиш і прям думаєш, ну не знаю, як ще пояснити, щоб наші українці прокинулись і почали думати україноцентрично. Який би там не був росіянин, хороший, нехороший, да? Українці мають бути для нас в пріоритеті. Ми не повинні створювати з росіян якихось кумирів. Ми не повинні любити їх і таскати в наш інформаційний простір як таких прям ідеологів, взірце, взірце, взірцевих борців з режимом. В чому їх боротьба? Воїн Зе Се У робить більше, ніж цей хороший росіянин. Но ви з цим хорошим росіянином будете носитись, а воїна Зе Се У забудете, не згадаєте. Саме головна теза, що для росіян підтримка Зе Се У це має бути не, скажімо, досягнення, а обов'язок. Це те одна з маленьких речей, як вони спокутують свою провину за початок цієї війни. Звісно, краще, щоб вони вдавались ще й до якихось акцій прямої дії, чи вступали в добровольчі батальйони, які воюють проти Російської Федерації, чи вчиняли якісь е, відповідні е, заходи прямої дії на території Росії. А просто слова, ну, якби вони не допоможуть. Більше того, пасивність таких публічних діячів, як той самий Макаревич, Пугачов, Галкіни, які не включаються в активну боротьбу проти путінського режиму, вона транслюється на всіх інших хороших росіян. І вони всі сидять на попі рівно. Для них є приклад. Та, достатньо, я не підтримую СВО, і все. Ти скинув камінь з душі, ти розібрався зі своїм сумлінням, і далі тобі нічого не треба. Ти сидиш, п'єш чай, читаєш новини і переживаєш за українців, як їм там тяжко. Все. Росіяни мають не мовчати. Росіяни мають не просто казати «я проти війни», а росіяни мають робити кроки для того, щоб ця війна закінчилась.
Поки ви будете носитись цими хорошими росіянами, вони нічого і не будуть робити. Тому що для чого? Все. Статус у них є, визнання у них є. Наші українські медіа носяться з ними, і там, який він молодець, яка вона молодець. А в результаті що це змінює? Ми їх, тих, хто відповідальні за цю війну, робимо ще й напівбогами. За те, що вони нічого не роблять, щоб спинити наслідки своїх дій. Уявіть, що влада – це як такий сторожовий пес. От у вас є собака, там, сторожова чи бійцівської породи, ви несете за неї відповідальність, як власник, так і громадяни несуть відповідальність за свою владу. Якщо ваш пес без намордника зірвався і бігає, кусає людей, хто винен? Ви винні. І ви повинні бігти, зупиняти його, відсмикати. І він вас може покусати, да, якщо він неадекватно сприймає реальність. Може покусати. Але це ваш пес, ви несете за нього відповідальність. А коли ви стоїте і дивитесь, як ваш песик по вулиці кидається на дітей, роздирає їм обличчя, і ви нічого не робите. За що вас хвалити? За що вас любити? Мами цих дітей будуть казати: Боже, який ви молодець, ви не підтримуєте дії свого пса. Я сумніваюся, що хтось би з вас так реагував. Всі б реагували: забери свою собаку! Але з ось цими всіми хорошими русскими ви так не дієте. Ви починаєте постити їх, ганяти по мережі, які вони молодці. Ви робите із хороших русських ікони. Ікони опору, які нічого не роблять, які привели війну в наш дім і які своїм бездіяльністю продовжують цю війну. Дуже вас прошу, киньте це відео своїм знайомим, просто щоб вони послухали. Я його ось так від душі записав, мені це дійсно болить. Я хочу, щоб більшість українців все ж таки перестало, усвідомило і перестало носитись цими хорошими росіянами. Що б вони там не робили, це їхній обов'язок зупинити цю війну, а не їхнє досягнення чи право. Вони зобов'язані це робити.
У них є вина переді мною, перед вами, перед всіми нашими громадянами. І вони мають її спокутувати. Поширте це відео, залиште лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це, чому наші громадяни ще досі носяться, що вони шукають в них, що вони хочуть і чому вони не можуть сприйняти, що ці росіяни відповідальні за цю війну. І як нам змінити цю ситуацію. Слава Україні!